Р П Ц у цей період була повністю підпорядкована державі.
Этим историческим деянием была восстановлена древняя форма церковного управления на Руси. Столь знаменательное событие в русской церковной жизни произошло в переломный момент истории нашего Отечества, в дни Великой Октябрьской социалистической революции. Мы с глубоким удовлетворением свидетельствуем о нормальном бытии нашей церкви в условиях социалистического общества.
Священники та єпископи мали звітувати перед радою у справах релігії, яка контролювала призначення богослужіння та навіть зміст проповідей. Єпископи, які не співпрацювали із К Д Б, зазнавали тиску, обмежень у кар'єрі або навіть арештів. Тобто, якщо ти не співпрацюєш із К Д Б, то ти не те, що не підеш далі по церковній кар'єрі, то ти щонайменше будеш служити в якійсь дірі. І це добре, якщо тебе не репресують при цьому взагалі. Але е, про Онуфрія цього сказати не можна, він спокійно собі служив у Троїце Сергієвій лаврі в Росії.